Сьогодні наступила на мене хандра. Не хочу нічого робити, не хочу слідкувати за харчуванням, не хочу йти в спортзал і вдома нічого не хочу. Думала, знімлю для вас відео про мої результати, чи змінилось моє тіло якось за місяць, але на вазі плюс один кілограм і немає ніякого настрою сьогодні цим займатись. Я знаю, що цей настрій завтра пройде, і плюс один кіло на вагах мене навіть не страшить, тому що це банально вода могла затриматись. Але в кінці дня мене накрило цілком і повністю, бо я не знаю, чи тішитись цьому, чи ні. Їм багато, не поправляюсь, їм мало, не худну. Не займаюсь спортом, целюліт, жир і дряблість. Займаюсь спортом, знову ж таки, целюліт, жир і дряблість. Все те саме. Не розумію, навіщо робити щось, якщо і так нічого не змінюється. Вечором замість нормальної вечері наїлася вафель в шоколаді. Було дуже смачно. Потім був дуже смачний хліб з маслом і з медом, а потім ще була дуже смачна кілька в томатному соці. Виявляється, калорійна зараза. Ну і, коротше, Остапа понесло. Лишу роздуми, що це таке сьогодні зі мною було, на завтра. Всім па-па!